Я негідниця за те, що відмовилася пускати кота моєї сусідки в кімнату після того, як він вибачився. Мені двадцять сім років, доводиться ділити квартиру з моєю сусідкою Лілі, двадцять шість років, у якої є кіт на ім'я Мафін. Мафін милий, але постійно намагається прокрастися до моєї кімнати і перевертає все, що трапляється на його шляху. Минулого тижня я прийшла додому і побачила, що Мафін якось проник у мою кімнату та зруйнував пазл, над яким я працювала годинами. Шматочки були розкидані по всій кімнаті, деякі згризені, один взагалі зник. Я була розлючена. Я сказала Лілі, що Мафіну потрібно триматися подалі від моєї кімнати. Вона погодилася, але додала, що Мафін почувається винним і хоче вибачитися. Я засміялася, думаючи, що це жарт. Наступного дня я знайшла на своєму столі маленьку записку, написану почерком Лілі. Мені шкода, Мафін. До записки був прикладений котячий смайлик. Я подумала, що це кумедно, але моє рішення не змінилося. Відтоді Лілі почала пасивно-агресивно коментувати щось на кшталт: Мафін просто намагається виправити ситуацію. Або ти тримаєш образу на кота? Вона навіть запропонувала впустити Мафіна до моєї кімнати під її наглядом, щоб він міг повернути мою довіру. Я сказала ні і пояснила, що не хочу давати її коту ще один шанс знищити мої речі. Тепер вона називає мене безсердечною за те, що я не прийняла вибачення Мафіна, і поводиться так, ніби я дію неадекватно. Чи я негідниця?